П'ятірка бійців U F C, що чудово себе би показали в W W E. Зовсім нещодавно U F C та Wrestling Promotion W W E офіційно об'єдналися в нову компанію T K O Group Holdings. Керівники корпорації запевняють, що не планують проводити перехресні поєдинки між бійцями організації, але багато хто впевнений, що рано чи пізно це станеться. Так хто із зірок змішаних єдиноборств зможе опинитися в W W E? Конор Макгрегор. Макгрегор – найбільша зірка в історії U F C, але в останній час йому не сильно щастить у клітці. Він не з'являвся в октагоні з дві тисячі двадцять першого року, а в останніх чотирьох поєдинках виграв лише один раз. Нокаутував тридцятишестирічного ветерана Дональда Серроне. Зараз він запросто створює інфоприводи, навіть не виходячи битися. І якщо раніше було складно уявити, що U F C дозволить головному активу побитися у конкурента, то після об'єднання компаній такий варіант не здається неможливим. Перехід у реслінг не виключає менеджера Конора Коді Атара, а сам Макгрегор після анонсу злиття промоушенів запостив у соцмережах фотографію із чемпіонським поясом W W E із написом «Це неминуче». Звісно, у світі реслінгу публікацію не лишили поза увагою. Менеджер Пола Хеймон, який представляє інтереси головної зірки W W E Романа Рейнса, назвав Макгрегора клоуном і запропонував провести поєдинок. У відповідь Макгрегор пригрозив зламати щелепу Хейману у трьох місцях. Але насправді ірландцю навіть не потрібно матчів проводити. Достатньо вийти на ринг фірмовою походкою Вінса і щось сказати. Це вже рознесе вщент два світи. Та й Роман до цього бичив у сторону Конора. Тому у них є своя історія. Хоч зараз можна проводити матч з Рейнсом, якому не в перший раз витягувати спортселебу на крутий матч. Та й можна продублювати тринадцятисекундний нокаут Альдо, але з нірфолом від Романа, що відразу покаже різницю між М М А і реслінгом. Як бачите, варіанти є. Нейт Діас. Хоча Діас і покинув U F C у вересні минулого року, він неодноразово заявляв, що після боксу планує повернутися, але незрозуміло, кого йому давати в якості опонента, бо Нейту вже тридцять вісім. Перехід у W W E став би не тільки грошовим варіантом, але й несподіваним для фанатів. Зрозуміло, що усі ці фактори і Стоктон Мазафака то не формат W W E, але з недавніх пір їх ті ві-шоу переходять у формат пі джі тринадцять, а тому, хоча і обмежено, але можна поекспериментувати. Та й в ей і дабл ю ніхто не заважає грликати мати і тикати середній палець усім підряд. А ви уявіть Діаза менеджером. Це взагалі миттєво би стало класикою жанру.
Але якщо сказати про матч, то одразу непоганим варіантом бачиться Логан Пол. По-перше, він бився з його братом по правилам боксу. А по-друге, у минулому році екс-бійця U F C заарештували після нападу на двійника блогера. Діасу загрожувало позбавлення волі на строк до восьми місяців. Тобто усі ці T M Z формати, їх ф'юди – це прям рідна стихія як для Діазів, так і для братів Полів. А взагалі, це досить можливо майбутнє, бо Діас виклав ось таке фото із загадковим написом «Подивимось, що буде далі». Як ви гадаєте, хто отримає ляпаса у W W E першим? Даніель Корм'є. Корм'є зізнався, що завжди був великим шанувальником реслінгу. Я стежив за реслінгом усе життя, отримую від нього неймовірне задоволення. З дитинства мріяв взяти участь у чомусь подібному. Минулого року мрія Корм'є нарешті збулася. У жовтні він дебютував у W W E, щоправда, як запрошений реф, обслуживши бій у головній події шоу Extreme Rules. Після цього Корм'є піарив WrestleMania тридцять дев'ять, а зовсім нещодавно відвідав церемонію вже відомої вам компанії T K O. Незважаючи на велику любов до реслінгу, Корм'є сумнівається, що зможе виступати регулярно. Я не знаю, як правильно падати і приймати удари. Мені доводиться вчитися заново. Люди не розуміють, наскільки складне це ремесло і якої шкоди щодня отримують реслери. При цьому Корм'є не виключає участі у повноцінному реслінг-матчі, наприклад, проти Брока Леснера. Бій між ними міг пройти ще в U F C. У рамках розкрутки протистоянь бійці навіть влаштували бійку всередині октагону, але поєдинок так і не відбувся. Але що було би, якби W W E і U F C об'єдналися ще тоді? Колбі Ковінгтон. Ковінгтон – найяскравіший приклад хіла в ем ем а зараз. Він має багато хейтерів, причому навіть серед бійців. А деякі вирази Колбі виходять за рамки моралі. У дитинстві кумиром Ковінгтона був легендарний реслер і боєць Курт Енгел, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році завоював золоту медаль та став олімпійським чемпіоном з боротьби. Вже кілька років Ковінгтон виходить в октагон під пісню, яку Курт Енгел використовував під час своїх виходів. У W W E Колбі точно знайде застосування кращим навичкам. Він не тільки вміє працювати на мікрофоні, але й володіє крутою бійцівською базою. Це розуміє і сам Ковінгтон. Нещодавно він заявив, що не відкидає можливість переходу до реслінгу. Коли я завершу кар'єру у змішаних єдиноборствах, я цілком можу опинитися в W W E. Моє прізвисько – Хаос. Я непередбачуваний, тож неможливо вгадати, що зроблю у майбутньому. Вважаю, що я найнебезпечніша людина на планеті, тому одного разу ви побачите мене у реслінгу. До речі, Колбі приймав участь у реслінг-шоу.
Він ще у дві тисячі сімнадцятому році був частиною сюжету American Top Team в T N A. Ізраїль Адесанья, колишній чемпіон середньої ваги U F C, всіляко натякав, що дивиться W W E. Він навіть проводив прийом з реслінгу на своєму показовому тренуванні. А з останнього це вихід з урною у стилі Андертейкера, та ще й під його музику. Також він передав привіт Року, та й взагалі казав, що з дитинства дивиться реслінг. Мені здається, що це вже готова зірка для реслінгу. Колір шкіри, харизма, навички на мікрофоні, яскраві виходи і легка присутність Л Г Б Т в особистості Ізі. Це чудовий стартер-пак для сучасного героя зумерів.